Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про сільське життя. Зараз ось копаю під цибулю, бо я прокопала, вже чесник посадила, а цибулю треба пізніше трошки посадити, то залишила місце під два рядочка, а вчора зі мною поділилися, ще трохи цибулі дали, то треба докопати, бо не вистачить місця, де її садити. Вже прокопаю, а там уже яка буде погода, болото, не болото, можна буде повпихати швиденько, бо я перший раз в цьому році хочу садити цю зимову цибулю, і всі мені написали, що треба її садити туди далі. То я і так буду робити. Десь уже після 1 листопада висадимо. Подивимося, як там буде з погодою. Копаю вилками, так мені і легше, і краще, нема таких грудок великих. Це ось куча біля мене, це з квітника. Вона буде лежати до весни, бо у нас город орається весною. Воно поки сохне. Так уже город ми прибрали, одне що залишилось це капусту. Також її не чіпаю. Так вона постоїть, а зірвеш, вона почне гнити. У мене чогось капуста не зберігається. І обмотую її, і що хоче, і роби, нічого. То я ото та, що середня була, перетушила її, деяку закрила за спірином, а ця ще стоїть. Треба буде квасити. Ще треба буде зрізати одну головку сьогодні, то зробити з буряком. Червону таку, щось захотілося. Я вже докопала, загребла. Діляночка готова. Можна не переживати. Потім уже, коли надумаю садити ту цибулю, то посадиться. А я зараз ще хочу викопати картоплю молоду. Це ту, що я садила після того, як ми прибрали цибулю. Це був такий невеличкий шматочок, але молоденька була, коли вже нічого не було такого. Це вона не посохла, а померзла. Стоїть така суха. Хороша така картопелька. Ще й чиститься. Вон, кінець жовтня, вона ще молода картопля.
Вона, правда, в мене невелика, бо я не садила цю рів'єру. Яка була, таку й посадила. То якби рів'єру посадити, то була б, о, гарна картопля. Тут ще й синя. Різна. Яка була, таку й садила. Так, останній кущик. І що тут щось є? Дві. І небагато в кущах, але вона є. Хоч щось буде. Нам якраз на вечерю. Сьогодні буде молоденька картопелька. Ось 4, 5. Ще й цибуля попалась, бо тут колись була посаджена. От скільки вийшло картоплі. Тут є і гарна ось така. Є он ліліпутики маленькі. Бачите, молоденька, чиститься. Це вже остання. Там десь. Ще ми ось тільки що зробили таку роботу. У нас гарбуз наш вже закінчився. Це ми ось привезли тільки що від сусідів. Це кучка такий, він не пошкоджений, я його хочу занести в тепле більш місце. Ну, в тепле, там, де морозу не буде. Він полежить, туди далі буде. А це ось кучка будемо зараз давати, поки не буде морозу, а там подивимося, якщо все не віддамо, то занесемо в сарай. Він такий тут пошкоджений буде. Свинкам зараз смакота. То ще зараз мене чекає ось така робота. Хто вчора дивився моє відео, бачив, що я сиділа, перебирала картоплю. Вчора я 5 відер перебрала. І ось це ще треба перебрати. Це нам також віддали. Треба її перебрати, бо як морози почнуться, то вона тут і пропаде, щоб опустити в погріб. Так що зараз якусь годинку тут трошки поперебираю. Сіла тут, а в нас там з цієї сторони свині маленькі. І он, повсували мордочки свої, дивляться. Малина, треба ще малину пообрізати. Тут ось щось і було, але засохла вона на ній.
Ось тут он гілячка є. Ми вже ходили, обривали, Женя її вітамінчики. Треба її пообрізати і пересадити. Це тільки що з Максимом розмовляли, що там у нас один ряд малини, треба пересаджувати його, бо буде там ряд винограду. Кажу, це будемо робити весною. Він каже, ні, зараз. Коли його робити, вже морози. Не знаєш, за що його братися. І те треба, і те треба. Зараз оце переберу, та так, як вчора хочу. Відер 5 перебрати. Треба ще щось піти їсти приготувати. Хочу капусняк зварити, спекти гарбузовий кекс. Рецепт знайшла. Я і так робила, але трошки по-іншому. Це по-новому хочу зробити. Ну і ще вичитала деруни з цього, з гарбуза. Я, правда, не представляю, який смак у них буде, бо там треба і часник додати, і цибулю. Але спробуємо, яке воно буде там так небагато на пробу. Поки тут сонечко, то можна поперебирати. А ще треба буде плитку піти помити, що ми вчора шви там затирали, воно вже трохи підсохло, то вимиється. Якраз піду подивлюся, що там, як воно вийшло, як підсохло. Колір змінився чи ні.
Так, я вже на кухні, друзі. Зробила ось гарбузовий кекс такий в мене кругленький, і гарбузові драники, деруни, картопляники, хто як називає. Що я можу сказати? Оці картопляники, ну таке, їсти можна, але незвично. Мені нагадує смак в дитинстві, коли дідусь з бабусею запікали гарбуз в печі, і він такий дістаєш, він чорненький був, дуже припечений. Оце такий смак у них. Якось так. Сюди я додала 200 грамів гарбуза, потім дві такі невеличкі картоплини, одна цибулина, зубчик часнику, одне яйце і борошно, і все. Їсти можна, але більше робити не будемо. Бо це я можу таке з'їсти. Чоловік таке не буде їсти. Гарбуз не полюбляє. І гарбузовий кекс. Я його тільки витягла з духовки, він воно парує. Щось погано фокусується. Видно, що там гарбуз є такий смачненький. Їсти можна. Я туди родзинки додала. Треба ще було горішки, але в мене набитих не було.
Я ще колись робила гарбузовий бисквіт і перемащувала це все сметаною. Було дуже смачно. Треба буде зробити колись.
Я прийшла в нашу майбутню ванну. Вчора ми тут затирали шви на плитці. Прийшла помити тут пога, бо вчора його не домила. Та воно ж і не вимивається тоді, бо розведеться все. Поки в мене там запікається картопля, доварюється капусняк, та ще хвилин 10 будемо вечеряти. Поки я тут трошки потру. Чи буде воно обтиратися? Ну, я вчора Максиму казала, оце тру, а переживаю, щоб воно сьогодні витерлося. Ні, витирається. Я вчора губкою витирала, бо воно взагалі таке тут було натерте. Сьогодні ми тут нічого не робили, мали шпаклювати. Максим щось захворів, так температура вже третій день тримається. То я трошки то там, то там. Я вон також вся червона, на вулиці цілий день була, а воно у нас вітерець. На це зайшла, бачу, щоки червоні. Так, я другий день вже за цей вмивальник зачіпаюся. Він або достоїть, або його скоро не буде. Я переживала, що колір не такий тут. Та ні, воно підсохло трошки, змінився, то нормально. Чого не шваброю, не люблю. Люблю руками. Воно так вимивається все. Ні, якби пилючку, то шваброю, а так оце коли треба вимивати, то руками краще. Ще пошкрябати щось треба. Буде ти шпатель взяти. Буду я тут вимивати, треба швиденько, та будемо йти вечеряти. А вам дякую, що з нами, що дивитесь мої відео. До побачення!